Вітаю! Запрошую вас на семінар «Анатомія і пальпація внутрішніх органів та зв'язок їх з локомоторною системою». На цьому семінарі у вас буде можливість поринути у світ остеопатії та познайомитися з діагностичними методами при вісцеральній терапії. Цей семінар буде дуже корисний для прикладних кінезіологів, для остеопатів, для масажистів, які постійно розвиваються і володіють новими знаннями, а також для гастроентерологів та лікарів загальної практики. Мене звати Ольга Навольська, я лікар загальної практики, кінезіолог, остеопат з двадцятирічним стажем, кандидат медичних наук. дванадцять років тому я навчалась в Гамбурзі в остеопатичній клініці і оволоділа базовими знаннями вісцеральної терапії. Далі я ці знання розвивала, навчаючись в школі прикладної кінезіології та інституті Бараля. Широко використовую цю методику в своїй практиці прикладного кінезіолога-остеопата і навчаю вже більше п'яти років масажистів і та кінезіологів. Вісцеральна терапія – це не просто масаж живота, тому спеціалісту необхідно володіти глибокими знаннями анатомії, органів та структур черевної порожнини. Вісцеральна остеопатія вимагає величезної чіткості та точності, яка є наслідком детального знання анатомії. Я навчу вас пальпації внутрішніх органів черевної порожнини, для того, щоб ви могли оцінити структуру, щільність, розміщення органів. А також будемо вивчати унікальну пальпаторну остеопатичну методику прослуховування для діагностики мобільності і мотильності, щоб швидко знайти дисфункцію в організмі. Для вісцеральної терапії основною задачею є виявлення та лікування первинної дисфункції. Щоб ефективно оволодіти знаннями з вісцеральної терапії, необхідно володіти базовими знаннями анатомії. Тому, якщо ви не впевнені у своїх знаннях, рекомендую підготуватися до нашої спільної роботи. На курсі буде багато важливої інформації, я поділюсь своїм практичним досвідом, своїми знаннями і чекаю вас. До зустрічі!